Не п'є, не жує.
А фотографировать можно?
На вулиці можна. І не розкидає папірці по музею. Домовилися, так? Звуть мене Інна Володимирівна. Давайте з'ясуємо, ви бували вже в нашому музеї, так?
Да.
Підніміть руки, хто був і слухав екскурсію по музею. Отже, меншість. Переважна меншість. Усі інші, будемо вважати, до музею прийшли вперше. Архітектура. Добре. Архітектура – це мистецтво будувати. А що таке побут? Хто знає, що таке побут? А що таке побутова техніка? Тобто та техніка, яка використовується щодня. Давайте я вам після екскурсії віддам ваші чіпси. Ну що сам? Ну все, попередження було. Давайте все. Закінчили розмову, і так буде з кожним. Вся територія музею розбита на невеличкі фрагменти. Ця, ці частинки, шість таких у нас є частин, кожна з них представлена у вигляді невеличкого села. Села ми показуємо з різних історико-етнографічних регіонів України. Зараз міняють дах на це. Да? Коли музей відкривали в сімдесят шостому році, вона вже стояла.
Хлопці пішли.
Хлопці!
Так ну що йому, в рот повністю.
Все, за екскурсоводом!
Доу! Доу!
Здаля. І через те селяни, які не мали досить засобів, будували хати іншим, більш дешевим способом. Солому не треба зачіпати руками. Через те, що це псує покрівлю, і хата починає текти. А перекрити таку хату коштує десь тридцять тисяч гривень. Тому так, побачу ще соломинку, вирахуємо з батьківської зарплати з двісті десятої школи. Отож будували інший метод, застосовували інший метод будівництва.
Зачем ты сказала?
Отак по кутах і по...
Взяли б двісті п'ятдесят.
Тихо. В мене в путівці написано, з якої ви школи, і попереднє замовлення є. Сказано, що це шостий клас, двісті одинадцята школа, тому не сперечайтеся, будь ласка. Отож застосовували слідуючий метод будівництва. По кутах і по всьому периметру хати на відстані близько пів метра ставили в землю товсті дерев'яні колоди. Поперек них врубували, при допомозі сокири врубували, через те так і кажуть, врубували жердочки. Потім до цих жердочок кріпили вертикально снопи соломи або очерету. А потім обмазували це глиною всередині з надвору. Знаєте, де? Як дивилися? Чи ні?
А де, що таке кілуха? Це я б сказала, моделював, а той, що шив.
Шва.
Арігрон. Швач.
Да?
Ні.
Кравець. Кравець.
Кравець. А, а швець це хто?
Це той, хто шив.
Да, швець шив взуття. Ага. Добре. Далі ми дивимося хату таку вже господаря, в якого була певна ділянка землі.
А наш тут нормально.
Оце ж оця вона і є.
Еще нового любит карате.
Але окрім власне хати, ми показуємо садибу. Музеї ми різні планування подвір'я.
Ого,
А ну назад.
Ого.
Ну що, всі зібралися?
Да, все, побежал.
Тепер пошикувалися всі в лінію.
А,
Построїлись, построїлись в лінію. Я подивлюсь, як на фізкультурі ви це робите.
а, я понял, я уже вдуплил.
Отак, отак всі. Отак, туди.
Бежать.
Вибачте, шостий Б клас. Я дякую вам за увагу. Я думаю, екскурсія була для вас корисною.
На фізкультуру такого не кажуть.
Приходьте до нас іще. А зараз по команді три зелених свистка ви побіжите їсти ваші бутерброди. Стоп, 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 стоп.
Сухарі можна?
Кричіть сухарі.
Сказали спасибо.
Ідіть сюди.
Шостий Б. Може, Віталік, іди до мами.
Подякувати.
Дякуємо! Дякую!
До нових зустрічей! Будь ласка, ну так, увага! Звільніть же ж їм проїжджу часть.
Можно на разведку? Ветряк на воздухе мельница, а млын это на воде.
Екскурсоводи ви наші.
Ну да, мы уже все разведали. Пойдем. Серый, пошли. Я наверх. Люди, давайте мы слезем, потом залезем. Люди, ловите, кто-то!
Да не ломайте, сейчас упадет на башку. Ты кизяк маленький.
Я кизяк маленький, я ты совесть моя, я тебя сейчас догоню. Блин, и догонять не надо.
Oh, shit.
Sorry.
My head. Oh.
My совесть ты, Где штаны порвать?
Oh, О,
Собираемся, поехали.
Куда?
Потому что не умеем себя вести.